Це проблема, якої ще рішення толком немає. Нації треба думати, що з цим робити. Людина не може сказати, бо це в соціумі осуджується. На боротьбу з цим посттравматичним синдромом йде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина вроді би норм після поранень чи після пережитого, а всередині там може бути така буря. Людина всередині може заливатися там від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо. Це ж і фізично дуже відображається. Це ж не тільки в, а, десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кістки болять, хрящі болять. Це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість ем, психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реально їхнє покликання буде. Було б дуже добре, якби військових, поранених, людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості, і ними займались психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психолога, чи знайдуть вони ліки, чи будуть вони займатися своєю менталкою і так далі. Все, на жаль.
Угу.
Питання поки вирішується в особ... чи тільки в особистому порядку. Все.
Угу.